Вітаємо з прийдешнім Різдвом Христовим!
Бажаємо вам затишної атмосфери і казкового теплого вечора. Нехай свято подарує приємні емоції, довгоочікувані зустрічі, спокою вам, тепла, світла і миру в душі. Нехай з вами трапляються чудеса та щасливі події.
Нехай світле свято принесе тепло і радість в кожну оселю. Нехай цей рік буде мирним, а кожен день щасливим. Нехай Бог благословить Україну і принесе довгоочікуваний мир, а в кожну українську родину принесе щастя. Бажаємо достатку і спокою кожній родині. То що ж таке Різдво? Різдво – одне з найважливіших свят для кожного християнина. Традиційно православні християни відзначають Різдво двадцять п'ятого грудня або сьомого січня. Відзначають його всією сім'єю, і діти беруть активну участь у святкуванні. Як і у будь-якої людини, у Ісуса був день його народження. Ісус – це син Бога. Бог послав його на землю для того, щоб врятувати всіх нас. Для цього Ісусу довелося загинути, але так було задумано. Його муки були спокутою за гріхи наших предків. Жив Ісус дуже давно, більше двох тисяч років тому, але ми до сих пір пам'ятаємо про нього і про те, що Він пожертвував собою заради того, щоб ми зараз жили.
Одна із найяскравіших традицій цього світлого свята, без якої просто неможливо уявити жодне Різдво, це колядки. Колядки – це обрядові пісні, які діти співають для дорослих. У цих віршах вони бажають здоров'я господарям та отримують натомість гостинці. Колядки – це різдвяні пісні, які діти співають дорослим на Різдво. З такими піснями молодь ходить будинками і бажає їх господарям здоров'я та гарного приплоду у худоби. Натомість господарі обдаровують колядувальників гостинцями чи монетами. Колядувати можуть як маленькі діти, та й підлітки.
Тож зустрічайте наших любих діток, які завітали до вас із колядками.
Коляду до вас співаю, дай нам, Боже, урожаю, сідних щедрих нив, садів квітучі, зірку в небі на святвечір.
Для дорослих і малечі, добра, любові у родині, миру нашій Україні.
Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте.
Коляд, коляд, коляниця, добре з медом паляниця, а без меду не тока, дайте дядьку п'ятака. Окривайте скриньку та давайте сливку, окривайте фундучок та давайте п'ятачок. Коляд, коляд, коляда, у віконці загляда, у різдвяну святу нічку запалила рада свічку.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг вийде радість новий рік.
Щедрий вечір, добрий вечір, дре добре свято. Ті вступило у вас родині діточок багато, що всі були здорові та сповнені руднянку. Що стелилась ваша доля, наче вишиванка. Було у вас родині, сніг котився сіро. Щедрий вечір, добрий вечір, всім добра і миру.
Вас усіх з веселим святом. Я вам хочу побажати, щоб добро прийшло до хати, щоб жити і радіти, щоб росли здорові діти, щоб сонечко весело вашу тішило оселю.
Світлого Різдва!
Світлого Різдва!